У попередньому відео ми розібрали Macrosorb та Хітозан Плюс, а тепер порівняємо їх з популярними аптечними сорбентами, активованим вугіллям, ентеросгелем та смектою. Різниця вас здивує. Активоване вугілля – класика, але воно виводить все підряд – і токсини, і корисні речовини. Плюс потрібно пити багато таблеток. Ентеросгель – синтетичний полімер. Працює, але це хімія, а не природа, до того ж дорогий. Смекта – це глина, але оброблена хімічно і з обмеженою дією. Головна проблема – всі вони тільки виводять, але не поповнюють організм корисними речовинами. А тепер дивіться на різницю. Macrosorb – це необроблені глини з природним комплексом вісімдесят чотири мінерали. Він не просто очищає, а мінералізує організм. А Хітозан плюс з панцира краба – це жива молекула, яка працює розумно, зв'язує жири та цукри, підтримує імунітет, живить корисні бактерії вашого кишківника. Натуральні сорбенти діють м'якше, не вимивають корисне, а навпаки збагачують організм тим, що йому потрібно. Аптечні сорбенти – це швидка допомога на один раз. А натуральні – це розумне очищення з користю для здоров'я. Macrosorb та Хітозан Плюс не просто виводять токсини, а відновлюють баланс в організмі. Це різниця між забрати погане та дати хороше. Природа завжди мудріша за хімію. Тож обирай натуральні. З тебе лайк, підписка, коментар і замовлення в Дірект.